Чи можлива мобілізація чоловіків до двадцяти семи років? Друзі, всім привіт! В соціальних мережах досить часто між людьми виникають суперечності стосовно мобілізації чоловіків до двадцяти семи років. Одні стверджують, що до двадцяти семи років чоловіків без їхньої згоди призвати неможливо. Інші стверджують, що у мене були родичі, знайомі, яким ще не було двадцяти семи років і їх мобілізували. Як взагалі таке можливо? Зараз ми це розберемо. Отож, якщо ви являєтесь призовником, тобто призовник – це особа, яка приписана до призовної дільниці і не має ніяких противопоказань по здоров'ю. Вона рахується призовником. До двадцяти семи років таку особу без її власного бажання мобілізувати неможливо. Номер два. Якщо ви чоловік до двадцяти семи років і ви проходили військову кафедру, мали якісь противопоказання по здоров'ю або, можливо, колись собі вирішували це питання по здоров'ю, щоб не йти служити, вас, відповідно, списано в запас другої черги. І ви автоматично являєтесь військовозобов'язаними. Відповідно, призов на строкову військову службу під час мобілізації не проводиться. Але, відповідно до чинного законодавства, станом на сьогодні у нас діє загальна мобілізація. Відповідно до неї зараз можуть мобілізувати усіх військовозобов'язаних чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тому, друзі, перед тим, як йти до Т Ц К та С П, обов'язково з'ясуйте свій статус. Чи ви військовозобов'язаний, чи ви призовник. Це є досить важливо. А якщо вам потрібна допомога юриста в таких питаннях, ви завжди можете до мене звернутись, ми вам допоможемо з такими питаннями.